Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії з Олександром Толоконніковим, головою прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Вчора була інформація про те, що через російські обстріли попередніх днів і негоду були проблеми в Херсоні і на Херсонщині зі світлом. Скажіть, будь ласка, як зараз з електропостачанням і як з обстрілами?
Так, дійсно, вчора були проблеми зі світлом. З самого ранку були виключення, вимкнення світла, але вже під вечір почало з'являтися, і електротранспорт частково почав рух е, по місту. І сьогодні, якщо є якісь проблеми, то вони будуть найближчим часом вирішені. Якщо, звичайно, знову-таки негода нам не буде заважати, тому що знову сьогодні обіцяють вітер і можливі перебої з електропостачанням. Ну, а, звичайно, ворог постійно обстрілює енергооб'єкти, тому і це також заважає подавати цю послугу населенню. Щодо обстрілів, то вчора е, в нас був доволі таки тихий день. Всього шість населених пунктів було обстріляно, в тому числі не було е, обстріляно Херсон. Це вперше, мабуть, за багато часу. Е, тихий був е, день, тому що дуже була несприятлива погода для росіян, наскільки я розумію, тому що був вітер, був дощ, дуже низько йшли хмари, і це не давало їм можливості і розвідку робити за допомогою дронів, і використовувати дрони за допомогою для того, щоб скидати на вибухівку на людей. Ну, при цьому є у нас поранені внаслідок скиду вибухівки, але одна людина з Херсону це минулої доби отримала поранення легкі, одна людина в Бериславі, і, на жаль, є загибла шістдесят другого року народження жінка з села Микільського, загинула внаслідок артобстрілу, але також це було напередодні минулої доби. Сьогодні, точніше вчора, її тіло достали з-під завалів і передали медикам.
Ну, е, погода заважає, звісно, росіянам, але, на жаль, є колаборанти, які підказують, куди бити. Бачив інформацію про те, що днями затримали сімох російських колаборантів на правобережжі Херсонщини. Можете детальніше розказати, хто це і що вони робили, якщо це відомо?
Так, це наші правоохоронні органи давно розробляли цих, цю групу, і е, це не єдина група, яка, е, про яку знають правоохоронні органи. Хочу сказати точно, що майже про всіх знають правоохоронні органи, просто є процедура і є особи, особливості в тому, що ці колаборанти також, коли вони передають дані, наші правоохоронці знають, які дані вони передають, і таким чином можуть також убезпечувати і наших військових, і наші позиції. Тому не завжди треба оперативно їх там садити за грати. Ну, доволі таки часто просто правоохоронці наші їх використовують, а вони цього не знають. Тому в цьому плані я повністю довіряю нашим правоохоронцям, і всі колаборанти, які чи є на території області, чи втікли, будуть покарані обов'язково.
У вівторок президент презентував проект плану стійкості. Детальніше його покажуть, звичайно, у грудні, але вже перші начерки є. Сьомим пунктом йде е, такий розділ громади. Це стосується всіх фактично громад в Україні. Скажіть, будь ласка, а є у вас розуміння, як ви будете його впроваджувати і чим він вам буде помічний в регіонах?
Так, ми дуже дякуємо президенту за такий розширений план стійкості. І це дійсно важливо для і для громад, і для самої області правобережжя, тому що про стійкість ми можемо, ну, Херсонщина може казати, розповідати дуже довго, тому що ми тут вже два роки, до цього було вісім місяців стійкості під окупацією, зараз два роки е, після окупації, але під постійними терорами. Тільки за минулу, з початку року двісті тисяч снарядів пролетіло е, на правобережжя, і тому стійкість нашого херсонського населення – це, мабуть, е, таке показник. І ми знаємо, що така стійкість, і готові підтримувати план стійкості президента. І сьомий пункт та восьмий пункт – це, я вважаю, це ну, майже таке можна об'єднати, тому що громади і людський капітал – це основа розвитку і основа стійкості Херсонщини. І хочу зупинитися на восьмому пункті людському капіталі, тому що ще за ініціативою Олександра Прокудіна, голови військової адміністрації, влітку було розпочато цю програму, але в нас вона трошки по-іншому назвалася, але суть та ж сама. Ми розпочали цю програму «Людський капітал» для того, щоб відновлювати громади, відновлювати бізнес, відновлювати життя на деокупованих територіях. І для цього ми призначили представників області в цих громадах, які збирають і збирали, і збирають проблеми, збирають ініціативи, ідеї на територіях для того, щоб люди могли розвивати свої громади, селища, старостати. І е, люди повертались, е, була робота, і люди е, займались бізнесом. Ну, в принципі, е, хотіли жити на Херсонщині, хотіли повернутися.
Дякую, пане Олександре, за ранкове включення. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.